Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами сьогодні подивимося на іншу альфу гри під назвою Hello Neighbor. Це у нас Hello Neighbor Alpha один і п'ять. А, за а, повір'ям, е, або ж за легендами, це е, ось це, що ви зараз бачите, це мала би бути друга альфа. Але а, оця полуторна, я її наз-, буду називати так, альфа, е, в собі мала дуже багато змін, і потім ми вже побачили з вами другу альфу, таку, яку ми з вами вже звикли а, бачити. До речі, я вже нещодавно по ній відеоролик записав, можете подивитися по плейлисту а, в описі під цим відео. А, це в нас альфа один і п'ять, або ж півтора. Я а, її знайшов на просторах інтернету чисто випадково, а, і мені порадили в неї пограти а, глядачі в коментарях. А, чому я вирішив в неї пограти? Ну, по-перше, я захотів подивитися, як виглядала а, взагалі гра, як мала би вона виглядати. І, по-друге, саме головне, заради чого я хочу пограти в цю от альфу, це те, що ми зможемо з вами піти далі в підвал. Пам'ятаєте, чим закінчилась друга альфа? Ми з вами забігли в підвал, захотіли підійти до двері, і на весь екран виліз якийсь надпис, і ми не змогли піти далі. Якоби в цій альфі це працює не так. Тобто ми спокійнесенько можемо підійти до двері в підвалі, і не буде ніякого надпису, ми зможемо з вами подивитися, що там буде далі. А, ніякого ні меню, нічого не було, мене відразу заспавнило ось тут, я так розумію, це в моїй хаті. І чомусь, не знаю чому, тут темно. Я не знаю чому.
Professor McFarland?
До речі кажучи, керування тут таке ж саме, як було в першому Hello Neighbor.
My name is Elliot. This is Harry Jerry from the Morning. I wonder where you come in for a minute.
О, дивіться, в, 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 в шафі можна ховатися.
Well, I am busy. Uh, now he's gonna move like right along the
Ага, тобто цю фішку вже хотіли зробити, і вони її зробили, тільки чомусь вони її допрацювали так собі. Чо... Ага, сюди я так само зайти не можу. В замочні скважини ще дивитися не можна. Бачите, це вони вже потім зробили таку штуку. А, мені б ліхтарика, бо щось дуже темно. І звуки відкривання дверей теж якісь дуже старі. Пам'ятаєте, да? Це ж... Це... О! Вимикається, вмикається світло, прикидаєш? А я думав, що тут світла немає. О! Так, це в нас ванна кімната. І тим не менш, все одно немає ніде ліхтаря. Ви мені пропонуєте без ліхтаря е, та пулічка? Так я ж ніц не бачу.
Yes, what is it?
Я ніц не бачу. Да, дозвольте мені ліхтар взяти. Ох, тут іще щось на кшталт снігу йде, чи що? Е! Глянь, воно сусід. Воно сусід бродить.
До речі, хочу сказати, що в кінці цього відео буде деяка файна цікавинка, тож додивись обов'язково відео до кінця і постав вподобайку. Що буде в кінці відео, я не скажу. Дя-дя. Щоб було цікавіше. Е, будинок сусіда, ну, мені, по-перше, не подобається, що навколо немає жодної хати. А тільки моя хата і хата сусіда, більш нічого. А ну і машина, звичайно ж таки. Куди ж без машини? М, Мені здається, що це розробники просто, знаєш, полінувалися зробити цілий будинок. Е, Ой, ціле, верніше, місто. Е, Хоча, ти знаєш, що я тобі хочу сказати? Що якщо ціле місто зробити, да, то гра буде глючити на більшості комп'ютерів. А так, бачу, все прекрасно, дві хатинки, все нормально. Ти чого? Я взагалі тут на своїй території, ти давай тут на, на мій пай ротяку не роздівай. Ага, поняв? Собака. Так, ну давай подивимося, в машину ми так само не зможемо залізти. Ніяк, абсолютно. Тобто розробники нам не дають такої можливості. Вимкнути? А вимкнути світло мені не... О, дали. Дали можливість вимкнути світло, ти ба? Я думав, що не дадуть. Так, давай залізем, попробуємо. Це в нас, я так зрозумів, спальня, да, в яку ми з вами влазили. Ну, будинок виглядає так само, хоча спальня видозмінена. Тут от стояло двоповерхове... бу- <gasps> Знову ви. Знову. Ой, от я, я не знаю, мене це... О, сусід. Ти подиви. Ой, трясся, ой, трясся, щас поб'ють. Ой, поб'ють! А! Побили. Він мене вишвирнув? Ну, ніхрена ж собі. Кат-сцену додали. То я просто заспавнювався у себе в будинку, а це прям уже кат-сцена. Ой! Хе-хе! А, оцю ж фігню ще не допрацювали в цій альфі, що я дивлюсь на сусіда і тільки тоді оце, оце відчуття, на, на, напруження, оце потемніння екрану. Так, він пішов на кухню, да, я так зрозумів? Значить, я можу спокійно піти туди. О, глянь, сім'я сусіда. Це сусід? Це жінка сусіда, це сам сусід. Чи навпаки? Це дитина сусіда, це сусід, а це його жінка. Чи як це працює? Чи це мама, тато сусіда, а це сам сусід? Я не, не, я не знаю, я не розумію. Ну, це сто відсотків сам сусід. Так, в шафі ось можна заховатися, тут нічого не змінилося. Прекрасно. О, на другий поверх тут можна зайти спокійно, без проблем, глянь. Ніхто абсолютно мені не перегороджає шлях, тобто я можу прекрасно сюди залізти і не паритись. Так, ось сюди, сюди потрібна ломака, ломаки в мене немає. Я ще ломаку не знаходив в цій грі. Але я до цього йду. Треба подивитися, чи можна з сусіда шмякнути коробками.
А ну давай виб'ємо скло. Ага. Тобто я можу ви, виліти, вилізти звідси, правильно? Да, вилізти я можу. Да, зараз явно йде зима. Тут просто пуста кімната. До речі, розробники вирішили тут заколотити вікна, щоб не було тут нічого видно. А сусід звідси вилізе чи не вилізе? Оце ще файне питання, до речі. Ну тут, по ідеї, в нас лежить ключ-картка, якщо я нічого не плутаю. Да, ось о ключ-картка. Ну, але вона мені, що ж вона мені дасть, якщо в мене ломаки немає? У мене немає ломаки, я ніц не можу зробити. Так. Ой. Ой. Я тільки що літав. Оце так поворот. А, так тут немає. Тьфу ти. Я думав, тут є це, як воно називається, скажи мені, я тобі скажу. Я думав, тут скло. Все, можна, можна звалювати. Ця альфа була явно недороблена. Явно. Ліхтар? А, тьфу ти, це лампу я викинув. Ой. Все, я взяв лампу, я мол... Бач, сусіда не можна рубануть. Це погано, що сусіда не можна рубануть. А чого за мною бігає? Я вже ж не на його території, що за діла? Трясся, це постійно цю катсцену дивиться. Так, ладно, викидаємо це. Можемо взяти ключ-картку. Не можна, да, дивитися? Да, не можна дивитися а, через ці замочні скважини. Це погано. Ага, а отут ключик. А ключик де у нас? У сусіда. Я вгадав? А ключик у нас в сусіда. Отут на задньому дворі був цей, як він називається, сарайчик. Да, ось ломака, тобто ключ в сусіда. Мені просто треба прийти до сусіда в гості, сказати йому: алло, дай мені ключ, і все, і він мені дасть ключ. Ну, залізь. Ну, залізь, я тебе благаю. Ну, залізь. Ну, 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 дуже те прошу. Слухай, я не пролазю. Що тут, скло стоїть чи що? Ніц нікого немає абсолютно. А що це за фігня така відбувається? А, чуш, а тут ломака то й не потрібна. Тут тільки ось ключ-картка. І все. Прикидаєш, тут тільки ключ-картка надо була, і все, більш нічого не треба йому. А ломака то тоді нафіга? Ну, по ідеї, тепер, коли я зайду сюди, я маю побачити, да, що на... що в на... <laughs> Ніхрена собі! Рятуйте! А, він біжить, глянь. Він біжить! Ой, а я провалюсь? Да, я провалюсь, нормально.
Все? Нема сусіда? <laughs> Ніфіга телевізор горить. А, це стуло палає, це не телевізор. Так, я можу зайти сюди. А можу зайти сюди. Ну, пішли сюди, подивимося, що тут. Знову ви. До речі, хтось сказав, що це типу пародія на поцілунок Іуди. Щось таке мені написали в коментарях. Не знаю, не знаю, не впевнений. Но я буду склонятися до того, що сусід просто ніжно, люб'язно відноситься до свого брата. Давайте пофантазуємо, що у сусіда є брат. Чому ні? Будемо дотримуватися самого такого, знаєш, як кажуть, а, а, самої такої тендітної версії. Во. Нехай буде. Я сподіваюсь, мене сусід зараз не схопить десь тут по дорозі, ні? Оце ж отут він десь, да? За мною побіг, ні? Він десь тут за мною біг, чітко тобі кажу. Він, напевно, забув за мене. Ну, сам факт, що тут можна і сюди, і туди піти, якби все буде гаразд, все буде нормально. Так, ну давай. Так, ага, тут закрито, попробуємо. Давай оцей ключ. О, бачу, відразу, відразу і получилося. Звук падаючого ключа, це те, чого мені не вистачало в звичайному «Привіт сусіді». По-моєму, в звичайному «Привіт сусіді» ми не могли з вами кинути ключ, щоб був якийсь звук. А, значить, у нас є варіант піти туди, туди. Ну і давайте підемо поки що по зовнішній стороні кімнати, а потім сходимо ще по внутрішній, подивимось. Ага, тут ніфіга немає, да? Тобто тут тупік. Якщо я буду втікати від сусіда в реалі, да, тобто я отут застрягну і все, і капздос. І можна вважати, що Іванич пропав на віки вічні, да, бо сусід його здів. Я цього не бажаю. Картину, до речі, нічого брати не можна. О, зато свічечку можна взяти. Я її приберу, бо щось, коли я беру свічку, я постійно починаю літати. Постійно. Так, є коробки. Важіль. А як його? Ага, відкрив важіль. Сюди можна провалитися, я цього не хочу. Так, отут пролазим, проходимо спокійнесенько, обережненько. Знову ви, прекрасно. А! Де хто? А якого дідька то? <laughs> Да, coming soon.
Ви знаєте, ця альфа виглядає так сиро, так недороблено. Я не знаю, яким взагалі чудом я знайшов цю версію в інтернеті, тому що казали, що в повному доступі типу цієї альфи немає, хоча я спокійно зайшов в інтернет, знайшов Hello Neighbor Alpha один і п'ять і спокійно скачалося ось це. І принаймні тут тепер уже е, ми можемо з вами погуляти по підвалу, подивитися, що там, де там і як там. А тепер, ну, оскільки ми з вами вже оглянули, да, майже альфу, хоча, знаєте, все ж таки, от ми не все ще оглянули. От не весь будинок ми оглянули, я вважаю. Давай, показуйся. Пока... Ой, все, гра у вас показується тепер. Все ж таки, ми не всю гру оглянули, тому що е, я не побував ще ні разу на кухні. Мені це не подобається. Я бажаю хоч раз побувати на кухні. І що сусід зараз на кухні, я засмучусь. Я засмутився. Ой! <laughs> Я на shift натиснув, він на shift присів. Ти на shift тут присідаєш? Серйозно? Хто тобі дозволив, падла? Диви. Тю, ніфіга не зрозумів. Зараз він бігає, от дурне. На, не потрібно. І, до речі кажучи, е, і, як, для чого, у мене два питання. Для чого ломаки тоді в цій грі, якщо, по суті, там для дверей тільки ключ-картка треба? І як відкрити оці двері? Файне питання, правда? Я хочу подивитися на кухню. Може, на кухні десь є щось закрите. Ну, не може бути такого, щоб взагалі нічого закритого не було. О, я на кухні. До речі, ліхтар був раніше на кухні. Ну, кухня така бідненька, бідненька насправді. Так, ну тут у нас теж нічого немає, да, абсолютно. Тьо, я думав, тут щось є закрите. Нафіг тоді мені ломака в цій грі, поясніть. Речами кидатись теж не можна. А закривати в цій грі можна двері? Ні. Зате можна забаговувати. Та ще забаговувати так, що аж еф пі ес падають. Таке теж буває. Таке теж, в принципі, буває. А, друзі, ну що ж, ладно. Раз ми в цій альфі оглянули з вами все, що могли, да? Ви що думаєте, що у мене за п'ятнадцять хвилин відос пройшов, все це закінчиться? Ага, зараз.
Е, е, ми з вами дійшли нарешті до того, е, що я казав, додивіться до кінця відео. Я беру ось так. А, я зараз прямо відкриваю е, Steam. Ну, ви цього, правда, не бачите. Для вас зараз, по-моєму, просто пустий чорний екран. Ну і слава Богу. А, а я відкриваю Hello Neighbor Alpha два. І ми зараз з вами будемо займатися такою чухньою. Ви собі просто не уявляєте. Ви зараз скажете, що я шибанувся. Ви зараз просто будете в шоці. Ось у вас зараз показується Hello Neighbor Alpha два, яку ми з вами бачили в попередній серії. А тут, бачите, вже яка-не-яка менюшка, да, з вибором графіки є, з вибором роздільної здатності екрану. Натискаємо так. А, в нас тут є, значить, вибір а, Space з історією і Enter, щоб відразу в гру якби влитися. Я відразу вливаюся в гру. А, для чого? А, багато з вас, а можливо всі, а, але пару людей в коментарях все ж таки мені про це написало. Є у нас а, така штучка файна, не взламуючи гру, абсолютно не взламуючи. Є така файна штука, яка називається консоль. Це не вона. А як консоль то відкрити? От трясся. А як консоль то відкривати? Ну, це щось неправильно. Хоча, а що це таке? А, так, Basic, E Q S. Це можна ще й поклікати? Ні, це не можна поклікати. А...
Getting a straight answer to that one in four months. You're already.
Сосед ей ай контролер. <laughs> Ой, я, походу, в якийсь режим розробника заліз випадково. <laughs> Щас я найду. Підожди, щас я... Ма що, тут ще прилад П Н В є? Ну, такий собі, насправді, прилад. <laughs> Як я його відкрив, як його вимкнуть? О. На еф п'ять увімкнути, на еф три вимкнути. Прекрасно. А як консоль то відкрити? А, це я знімки екрана в Steam роблю, я зрозумів. А, а яким же ж мені чином, поясніть мені, відкрити кон... Чи в мене і тут немає консолі? Має, має ж бути, по ідеї. Коротше, тут дуже наворочена система. Якщо раніше, чи це можливо тільки в піратських версіях, у мене ліцензійка, якщо що. А, працювало, ти натискаєш на тільду, відкривалась консоль, ти мав вписувати команду, тепер це працює іншим способом. Натискаєш на тільду, і в тебе відкривається отаке ось. І мені, коротше, треба натиснути на Tab. І тепер я можу літати. Прикидаєш? Я в шоці. <laughs> От, до речі, ми. Оце ми, до речі, якщо ви не знали, якщо ви нас ніколи не бачили. До речі, можна, в принципі, попробувати його взяти на прев'юшку. Можливо. Можливо, можна попробувати, якщо мені сподобається, то я його візьму на прев'юшку. А не сподобається, ну і пішов він нафіг. Так.
Gary Jarvis were from the morning Chronicle.
Ага, сусід дивиться телевізор, ну прекрасно. А, а я що? Що я роблю? А як мені... А, чи це мені треба... Угу. Я зрозумів, це мені потрібно, напевно,
Where are you stationed?
якось пробратися.
Straight answer to that.
А він мене, до речі, не бачить же зараз, да? Приколдесно. Так. А... Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Мені треба зрозуміти, що я хочу зробити. Я хочу пробратися сюди. Чому мені не дають можливість пробратися сюди, а? От поясніть мені, а? От чого мені не дають сюди пролізти? О, манекен. О! Су... Сусід, виявляється, вміє мити посуд? А що він ще вміє робити? А, ну робити зарядку, ну це зрозуміло. А як же ж мені все ж таки подивитися на підвал? Чи це мені, напевно... Да, напевно, а все ж таки а, гра бажає... До речі, воно сусід. Гра бажає, щоб я, а, ну, спочатку пройшов це все діло, а потім включив режим госта. Напевно, гра хоче саме цього. Хорошо, попробуємо. Друзі, я тут. А тепер попробуємо. Все. Я можу літати. Ти ба, яка тут здоровецька карта то одначе. Ну давай політаємо, подивимося, як воно тут все виглядає. Значить, минулого разу, коли ми тут були, да, нас, ми підійшли до двері, і нам гра сказала така: а, ні-ні-ні-ні-ні, до побачення, все. І отаке, ну, надпис на весь екран видала. Заодно якраз ми з вами і подивимося, чи відрізняється якось пі- полуторна альфа від другої в плані оцього підвальчика. Е, ну, за логікою гри, то якби мав бігти за мною сусід, я можу по- полізти сюди. Так, що у нас тут? Отут горять речі, які, до речі, в полуторній альфі горів тільки що там телевізор горів і все зі стулом, більш нічого не горіло. Так, тут у нас ключик, припустимо. О, і ми попадаємо далі в ще одне розвітлення. Так, пішли сюди. Так, типу тут от запрацьовує генератор, да? Ми такі круті відкрили все це діло, підбігаємо сюди. Ну, тут звичайнесеньке ліжечко ми опам'ятаємо, залітаємо. Все, і я так розумію, гра на цьому мала би завершуватися. А, тому ми з вами повертаємося назад. Наскільки назад? Ну, припустимо, давай сюди назад попробуємо. Що в нас тут?
Ага, а сюди ми падаємо. Тобто тут от, е, оце, оця частина теж, в принципі, та, та ж сама, яка була в полуторній альфі. Хорошо, припустимо. Повертаємося тоді сюди. А, нам гра дала можливість вибрати або сюди, або туди. Я вибрав сюди, але пішов не туди, пішов туди. Да? Давайте тепер підемо сюди, подивимося, що в нас тут. Речі, так, і ми кудись падаємо. Теж отаке, да, щось плюс-мінус було. О! Оце вже теж було, тільки тут телевізор стояв, а не манекен. Так, ми залітаємо сюди. І тут продовження. Бач, а в полуторній альфі тут от ми залітали, і гра закінчувалась, по-моєму, да? Так, що в нас? Ну, сюди я поки не буду йти. Це ми потім з вами подивимося. Так, зараз я тут дещо зроблю. Опана. Бо щось аж в горлі пересохло від всього, що тут відбувається. Чому це вирізали з другої альфи? Чому це не стали далі пропускати? От іще слушне запитання, да? Так, нагору. Що тут у нас на горі? Ну, а на горі плюс-мінус все те ж саме, да? А ні, тут уже... Да! Клац! І ми повертаємося сюди. Тобто, куди ми б не побігли, да, в цій грі, ми всюди опинимося в одному і тому ж самому місці, фактично. А, давайте попробуємо тепер... Е, ми зараз повернемося назад. А! Все, немає сенсу повертатися назад, того що ось воно, я хотів сюди піти. Но це ми в будь-якому випадку вибралися б сюди. Да? Тобто тут у нас ніяких змін. Могли б звідси вибратись, могли б звідси. Просто що з якоїсь сторони було просто довше. Чисто фізично довше. М-да. Мені цікаво, чому це вирішили прибрати? Чому не стали а, ну, дореалізовувати оце все діло? Дуже цікаве запитання. А тут, тут нічого немає, да? Тобто тут просто горять предмети і нічого більше немає, да? Такого файного, цікавого. Ви ж бачите, тут навіть фігурки сусіда немає. Її спеціально не стали ставити, щоб а, ну, якби тут не було сусіда. А я вже в минулій серії почав драпака давати. Так, а я в яку сторону то пішов? В нижню чи вліву чи вправо? Ну, пішли сюди. Ну да, бач, тобто воно все плюс-мінус однакове. А, давайте ми з вами десь зупинимось. Я вам вискажу свою думку. І ми до цього з вами попрощаємося. Де кляте ото, що, що горіло? Мені так подобалося, як воно горить. Де? Ну файно ж горіло. Чого ж воно зараз тут не горить?
От трясся. Де тут оці предмети, які горять? Тут купа всього горіла. А, ось о. Ось о, дивись. І якраз, якраз над портретом оцих от двох геніальних чувачків ми з вами і завершимо. Все одно серія буде називатися, що це був огляд полуторної альфи, тому що без полуторної альфи ми б з вами просто б не дізналися, що в цьому підвалі, да? А те, що я зайшов в другу альфу, це я просто хотів м, запевнитися, що вони плюс-мінус між собою схожі, і так насправді і виявилося. Просто що м, в другій альфі якось урізноманітнили цей підвал, але зробили подлянку. Вони перекрили вхід до основного підвалу. Можливо, це е, так не мало працювати, це, можливо, якийсь баг гри, але мені сказав, типу, що це дійсно такий фінал. Так що не знаю. Е, мені здається, що якби розробники додали ще побіг від сусіда по підвалу, мені здається, це взагалі був би топчик десять із десяти, це б друга альфа просто б всі призи в сфері ігрової індустрії б зайняла, мені здається. Ну, а так, в принципі, мені сподобалося. Полуторна альфа дуже сира і недороблена, воно це зрозуміло, і взагалі невідомо, чи це дійсно справжня полуторна альфа, та яка мала би бути. Але принаймні ми з вами точно побачили підвал, принаймні ми з вами точно побачили сусіда, ми з вами точно побачили його дім, все співпадає, все схоже, тож фізично можна вважати, що це полуторна альфа. Е, вона, в принципі, непогана, але сира. Тому, відповідно, розробники викатили е, ось цю е, другу альфу. До речі, я можу отак прибрати? Ні, не можу прибрати, да? Чи можу? Не можу прибрати. Ну, воно мене повертає просто назад. Ладно. Мої дорогі друзі, на цьому ми з вами будемо е, закінчувати. Напишіть свої враження, як вам полуторна альфа, як вам взагалі оцей підвал, який нам з самого початку чомусь не давали пролізти. А, мені підвалчик сподобався. Якби ще по ньому бродив сусід, і я від нього тікав, там шукав ключі, був в паніці, це було б взагалі десять із десяти, це було б взагалі шикарно. Друзі мої дорогенькі, я вам всім щиро дякую за перегляд. Обов'язково натискайте на вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не були на нього підписаними, та натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про вихід нових відео на моєму каналі. Також, друзі, не забувайте відеоролики мої коментувати, ділитися ними зі своїми друзями, а донатити мені на монобанку, ставати спонсором мого каналу. До речі, прямо зараз ви бачите всіх наявних спонсорів мого каналу. Дякую, мої дорогенькі спонсори, за те, що ви раз на місяць підтримуєте мій канал. А, і також, друзі, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал, тож переходьте туди і теж підписуйтеся. І не забувайте допомагати нашим Збройним силам.
України. Ну а я був радий вас бачити. З вами був, як завжди, я, Іван. Ви були на каналі Летсплей Українською. Це був огляд, а, повний огляд Альфи один і п'ять і частковий огляд Альфи два. Все, друзі, всім до нових зустрічей, всім пока.